Всім привіт! Сьогодні у нас 25 квітня. Приїхав на пасіку, працюю, було у нас похолодання. Тиждень таке хороше похолодання. До плюс 10, днем дощі, холодно, вітри. Це сьогодні такий хороший деньок, тепленько. Бджілка працює. Попересаджував три оці вулика. Їх пересадив, оці були на відео показані, вони стояли в них. А ці я покрасив, підбив, перекрив кришу заново. І ось так от. Такі тепер гарні вони. Сімейки, в принципі, непогані, хоч і похолодання було, але вони були з медом, з пилком, ну, забезпечені були кормом, то розвивались нормально все. В кого були магазинні надставки, наприклад, в цієї сім'ї була магазинна надставка, у неї то вже матка туди зайшла і трошки підсіяла навіть. І піднімають вверх мед з гнізда. Так всі хорошо літають. Племінна маточка наша, ну, вона для мене племінна. Вона то безпородна, вона похожа то на бакфаст, ну не знаю. Підставив четвертий магазин, вона на 145 рамку в мене. Три було в неї, поставив вже четвертий. Все засіяно, все в меду. Поставив 4, дав вощинки, а та все таке мед. Ну, суш з медом. Маломедні. Цю на третій магазин дав. Тут також ось ППУ бджоляр. Один я тільки щось цей зробив. Розширив, дав просто магазин. Теж з вощинкою. Дві вощинки 145. Зараз, в принципі, цю покажу сім'ю. Це трошки була сильніша і десь тижнів, та десь тиждень назад я давав їй магазин. <clears throat> Без вощини, просто суш. Подивимося, ну, може, щось з дерева ще пройдемо, провіримо. Так що якось так. Розширяю, бо, в принципі, язики тянуть. І мисочок вже будують, <laughs> вже хочуть рояться чи. Та ну, буде, якщо тепло, погода, то будуть роїтися по-любому. Тут навіть нема що казати, треба розширяти. Наприклад, оці 12 рамочних я пройшов ось, то в них вже повні корпуса були. Я в них вже позабирав по рамці розплода, пороздавав маленьким сім'ям, там, ну, слабішим сім'ям. А в них дав вже другу рамку вощини. Також такий маленький експеримент проводжу, даю свою вощину, сам виготовляю, там, купив прес-форму. Цікава річ, ну, поки пробую. 100 листів зробив, поки пробую. Ну і дубовик вощина. В цьому году взяв, теж помічаю всі рамки.
Ось так от пишу: дубовик вощина. Мічу, щоб тоді було ясно і видно. Ну, все, зараз покажу, в принципі, по сімейках. Так, зараз провіримо ППУ «Бджоляр», на який я ставив тиждень тому магазин. Бджілка сидить у магазині. Непогано сидить. Видно, що бджілка є в магазині. Ось так. Плотненько в магазині сидять. Зараз подивимося. Решотки поки що не ставляю. Як ставлю магазини зараз. Ага, тут вже маточка засіяла. А, тут вже й печатають. Вже запечатаний розплод є. Видно, да, медок підносить і печатний вже розплод. Я в цьому не бачу нічого поганого. Хай маточка сіє, хай працює. І ця засіяна рамка. Ну, в центрі, я думаю, будуть засіяні. Це медову я давав. Да, підносять вони мед сюди. Сюди на край. Тут розплід. Тут також матка засіяла. І тут. Це медова. І там мед. Так, трішки перервали телефонним дзвінком. В общем, я зняв магазинку, там було 4 рамки 145 із розплодом. Чому не ставлю решотки? Так як зараз маточки хай нарощують силу хорошу. Те, що вона там засіє зараз 4 рамочки, то, ну, в цьому немає нічого поганого. Я потім, наприклад, це сильненька сім'я, а на слабих ще, наприклад, немає магазинних наставок. Потім я, як буду там ставляти в слабих сім'ях магазинні наставки, я буду звідсіля брати печатний на виході розплод і ставлять там. І вони якраз і підсиляться, а сюди ослабляться. Здираємо воскові нарости. Вже позасівали трутнем. Ось так.
Я особо в гніздо не дивлюсь зараз. Трішки можу заглянути. Ну, якщо така нормальна сім'я, видно, що працює. Можу заглянути, просто подивитися, чи хоч немає маточників вже ройових. Ось так, крайня рамочка. Видно, скільки пчели, мед, розплід. Це крайня рамочка. До речі, у нас вже почав квітнути рапс. Сьогодні заїжджав, може, вставлю там фотографію, чи то вже квітне, бджілка вже працює на ньому. Ну, не знаю, вивозить він тільки розпочав, то, бо я ж кажу, у нас холодно було. Не знаю, вивозить. Ось скільки, однак, хоч магазинка це і піднімають мед, і ще скільки меду в гнізді. Ну, розплід гарний. Сіє матка непогано. Тут навіть мисочок немає. Так дивлюсь, то всі сім'ї, де трошки підзажата була, то, звичайно, вже мисочки будують. Ось така тяжка рамка, меду ще більше недостатньо. Я в попередньому відео казав за ці, ну, ППУ вулики. У них економія корму, звичайно, хороша. Достатньо. Я їх не підгодовував нічого, це як вони вийшли, розширюю просто і все. Ось такий гарний печатний розплід. Звичайно, з деревом не зрівниться. Да, є і в дереві гарні сім'ї, ну, я ж кажу, прям такий розвиток то в дереві тяжко добитися такого прям розвитку. Так, ну сюди, в принципі, нічого я ставляти не буду. Все тут нормально. Хай працюють. Можна було б уверх якусь вощинку поставити. Ну, зараз подивлюсь, може, якусь медову, наприклад, заберу. Дам краще вощинку, так як тут меду хватає в гніздові навіть. Так, все.
Решітку буду ставляти перед акацією. Перед акацією поставлю решітку. Зараз можна, наприклад, забрати оці рамочки медові, так як меду там в них достатньо. Це я підставляв дві рамочки, ставляв медові. Їх можна забрати. Ага, тут засів. Все можна забрати. І зараз принесу дві 145 вощини. Так, ставляємо вощинку. Не рвемо розплідні оці 4 рамочки, а біля них, біля медової, ставляємо вощинку. Ось вощинка, щоб будували. Оця вощинка, я ділю 300 на 3 частини, так виходить. Нормально відстраюють навіть для засіва матки. Нормально. Десь там трутень трохи, ну це нічого страшного. Ще скажу, чого я наставлю решетки. Мені не заважає цей розплід, тому що в мене нуклеусна рамка на 145 рамочку. Я, як буде запечатаний розплод, просто буду формувати із них нуклеусні місця. Ось так. Ну, можливо, ще з дерева, в дереві в якомусь покажу. На цьому поки що все. Дякую за увагу.